Зараз чекаємо на появу в нашому етері особливої гості для нас Марії Бурмаки. Будемо говорити про прем'єру її пісні, про те, як ця пісня народилася. Марія Бурмака, співачка, народна артистка України, кандидатка філологічних наук, з'являється в нашому етері. Марічко, вітаємо тебе.
Привіт, вітаю вас.
Привіт.
Отже, що за пісня? Розкажи нам, розкажи нашим глядачам, чим ця пісня є для тебе особливою.
Ви знаєте, я насправді готувала іншу пісню. Я писала пісню пам'яті брата і всім говорила про неї. І вона вийде, звичайно, буде скоро прем'єра, але якось раптово, та не те, щоб раптово, а власне, коли в Києві були масовані обстріли, я їхала на зйомку 8 липня. А потім поверталася зі зйомки і бачила, як люди їдуть до Охматдиту, сама під'їхала до Охматдиту тоді. І, як то кажуть, знаєте, мене накрило. І я написала пісню як от рідну людину хочеться обійняти. І от сильно-сильно. І ця пісня – це концентрація моїх почуттів. Називається «На Україна серденько». І я цю пісню написала, ну, порадилася, вислала своїм друзям, музикантам, такому Вадиму Лисиці, саунд-продюсеру. І буквально на наступний день виявилося, що саме таку пісню шукали для фіналу конкурсу Діти Help Music. Це Чорноморські ігри. Зараз цей фестиваль, звісно, проходить не в Скадовську, а, власне, він був в Києві. І цю пісню я разом з дітьми співала другого і власне, на конкурсі і в фіналі 4 серпня. Прем'єра буде 1 вересня. І вирішила цю пісню записати і зняти кліп. І от вона вийшла 23-го ввечері, була прем'єра. Вчора дуже багато телеканалів її взяли. І це така пісня, яка, як мені здається, з тим настроєм, який дуже важливий зараз. Настрій любові, настрій того, що, знаєте, любов у відчуттях. Бо там ми всі знаємо, що це значить ходити по росі вранці, як співають солов'ї, як лунає пісня деколи ввечері, коли люди збираються. І вийшло таки зняти кліп і написати цю пісню, і вона звучить на День Незалежності. Для мене це дуже-дуже цінно.
А як воно писати пісню в час, коли місто, в якому ти живеш, зазнає атак? Це була якась як терапія для тебе? Тобто
Я просто знаєте, я не могла спати, і я так живу, і я так пишу всі пісні. Я пишу не тому, що треба написати, а тому, що саме це в моїй душі і в моїй голові народжується, а саме головне в серці. І я просто Слова складаються в рими, я навіть жартувала, що це не я написала пісню, а пісня написала мене. У мене дуже багато є пісень навіть не записаних, бо я так живу все своє життя. От воно в мені, і я повинна це зробити. А в ситуацію з піснею «Україна серденько», це я просто, там такі слова: ріки і поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка. І цю пісню дуже вона сподобалася дітям. І в відео, яке я зняла в кліпі, ми зняли саме двох дітей, Злата і Павло, і вони бігали там за мною, бігають. І це ніби, знаєте, ніби ті щастя і радість, які так хочеться, щоб вони знайшли кожного, знайшли зараз кожного. Хоча болі багато. Звісно, коли місто бомблять, а я живу в Києві дуже близько від Охматдиту, недалеко, це все чули, це все біль. Раніше жила в тому місті, де попала ракета в житловий будинок, і це весь час. Тому, не знаю, для мене це дійсно терапія. І мені дуже приємно, коли навіть от я в телеефірах цю пісню співаю, деколи з гітарою, деколи кліп, то зразу хочуть її підспівати, і мені це дуже-дуже приємно.
Я думаю, що ми зараз нашим глядачам теж вімкнемо трішечки уривок з цієї пісні, щоб вони могли попідспівувати і щоб мали таку ранкову терапію від Марічки Бурмаки зранку в неділю після Дня Незалежності. Давайте послухаємо і подивимося. Он ті хлопчик з дівчинкою, прекрасний Пирогів, музей під відкритим небом і прекрасна Марічка Бурмака. А взагалі під час повномасштабного вторгнення як пишеться, чи створюються ці пісні? І ці пісні, вони веселі чи сумні?
От, власне, ця пісня, вона оптимістична, вона світла, оптимістична, хотілося, щоб був цей настрій. А до того, от вже буквально восени вийде пісня, яку ми робили і робимо з Вадимом Лисицею і Дмитром Сарацьким, із симфонічним оркестром. Вона називається «Братику». Бо, ви знаєте, не стало мого брата вже коли він прийшов з війни, із госпіталя в січні місяці, і я просто не могла дихати і жити далі.
поки не напишу цю пісню. І от навіть зараз, коли мене питали, а чи на часі відзначати День Незалежності, ви розумієте, от минулий День Незалежності, ми з братом були дуже близькі друзі, і ми зідзвонювалися, вітали один одного. І вже цей День Незалежності я відзначаю без нього. І це дійсно свято зі сльозами на очах. І, звісно, пісні, які писалися, і ця пісня «Братику», вона дуже щемлива. І вона починається, там такі слова, що ти ангелом на плечі, снитимешся вночі і берегтимеш радість. І в рисах своїх дітей житимеш ти тепер їхніх життів заради. Тобто це, я навіть не можу сказати, що це вірші, це ці слова, якими я зараз подумки звертаюсь до свого брата, хоч його немає в живих, але я вірю, що він чує мене. Тому я пишу про те, що, в моєму житті. А до того я написала пісню «Повернись живим» і вклеїла туди фотографії багатьох бійців. І там теж є фотографія мого брата, і коли я це робила, він був ще живий. А зараз його немає. Тому пишеться те, що на серці. А пісня «Україна серденько», ну знаєте, ми всі знаємо, що коли роблять боляче близькій людині, що ти хочеш зробити? Ти хочеш отак от обійняти. Ти хочеш сказати найтепліші слова, ти хочеш допомогти. І отаке відчуття в мене було пізно ввечері 8 липня. Ну от я за ніч написала.
Знаєте, розкажу історію сьогоднішнього ранку. Я під час снідання послухав гарну пісню гурт О і подумав, а ну спитаюся, а що зараз такого свіжого, новенького виходить в такому приблизно стилі?
Так.
Спитаюся в GPT-чату. Новий цей GPT-чат вийшов. Я думаю, я ж теж сучасна людина, GPT-чат, це штучний інтелект, потужний, все. І кажу, да, GPT-чат, дай мені щось подібне. І мені щось починає викидати, щось танок на Майдані Конго, Бомбок, ну от все підряд, там Океан Ельзи, щось. Я йому кажу, то це рендом. Він мені каже, тоді специфікуйте свій запит. Я починаю казати, ну щоб була і класна музика, і щось таке альтернативне ніби, і трошки рокове звучання, і таке от, ну супер-супер. Він такий, окей, серденько, Хамерман знищує віруси. Я думаю, що щось нове, напевно, ХЗВ запустили. Починаю шукати, що, а в них нема такої пісні, ну просто нема. Я не знаю, може зараз Альберт Цукренко нас слухає, і він каже, що ні, в нас є пісня «Серденько», але я просто такої не знайшов і ніколи про неї не чув. Але потім думаю, що ж за серденько? Бурмака! Тобто чат
Просто чат GPT трохи помилився.
помилився, але насправді він завжди помиляється, спираючись на те, що вже зараз з'явилося. Тобто він все одно зловив, що є якась свіжа, нова, популярна річ, і він просто чомусь це зв'язав з ХЗВ, ну це, очевидно, просто я якось його погано зорієнтував. А вже...
А я вам скажу чому.
Та.
Тому що насправді дуже цікавий фільм зробив Альберт Цукренко про українську музику, і там мене цитували, і я після того написала про це, і, напевно, отак от прізвища його і моє поєднали.
Та. О! Переплелися.
Так.
100%, то 100%. Це схоже якраз на структуру мислення в лапках цього чату, але він також вказує на те, що пісня є вже на Ютубі, вона стрімко набирає популярність, вже близько 50 тисяч переглядів буквально після релізу. Так що круто.
Там є один коментар, я прочитала. Яка гарна пісня, чому я раніше не слухав Бурмаку? Я от думаю, як можна було не слухати Бурмаку, яка, ну, для цієї незалежності, для цієї країни теж дуже сильно доклалася.
Ну, я розумію, людина там: добрий день, я з племені Маорі, Нова Зеландія, я перший раз в Україні вчу українську. Як я раніше не слухав Бурмаку? Ну окей, приймається, все добре, ми теж там.
А ви знаєте, мені дуже приємно, що ви це кажете, тому що пісня вийшла тільки вчора. Тобто тільки вчора був ефір пісні, і відео, і все. І я вчора, і позавчора була на дуже багатьох радіостанціях, і вчора так само було дуже багато включень, і я ще не читала коментарі, <laughs> насправді. Я тільки зараз сяду і буду читати коментарі, тому що це дуже-дуже-дуже приємно. Коли люди слухають і торкаються серця, то ну, для мене, як для музиканта, який пише, напевно, це найбільша приємність, яка може бути, коли люди слухають і їм подобається. Тому зараз сяду, буду читати, надихатися.
Невеличкий спойлер, я вже пробіглася очима по коментарях, немає негативних, всі захоплені, всі радісні. Але, власне, повертаючись до цього коментаря, як я раніше не слухав Бурмаку. 91-й рік, Марічка Бурмака, бо вчора ми святкували, відзначали, так краще сказати, бо зараз не до свята, День Незалежності. Твій 91-й рік, твої відчуття тоді?
Знаєте, я якраз той динозавр, який пам'ятає, тому що дійсно дуже багато людей, їм зараз менше років, аніж незалежній Україні, особливо молодим людям. І ці молоді люди, вони, може, там не пам'ятають і дійсно не знають мою музику, і мені дуже приємно, що вони відкривають мене для себе. Я завжди їм кажу: друзі, ви мене не знаєте, не переживайте, у вас народяться діти, і вам діти заспівають руханку, і можна бути песиком, можна бути котиком. Так от, 91-й рік, це щойно закінчилася «Червона рута» в Запоріжжі. Виступав В'ячеслав Чорновіл. На наступний ранок ми прокинулися і побачили Лебедине озеро на екранах. Ну, і декілька днів було такого зацепеніння. Дуже гарно зняв фільм «Колапс» Олександр Зінченко, такий історик, і видав книгу. І там, як я давала інтерв'ю, коментарі, цитувала, розповідала, як це було, як я вирішила поїхати в Москву і подивитись на власні очі, що там було. Як мій батько сів до мене в поїзд, бо поїзд був Запоріжжя Москва через Харків, а ми насправді з таким журналістом Орестом Ребаном, може ви його знаєте, ми супроводжували таку групу Ukrainians з Британії, українська група, вони потім називалися The Wedding Present, бо всі тоді літали лише з Москви, і ми хотіли подивитися, і пішли тоді на ту Таманську площу, і мені дали прапор український, я його привезла, Орест привіз його в Київ, це ми його привезли, той прапор, який заносили в Верховну Раду.
Той самий прапор там.
То той, що заносили Верховну Раду?
Той самий прапор.
Абсолютно, розумієш? І тоді було відчуття, що на болотах теж може щось помінятися. От вам, будь ласка, як пішла історія наша, як пішла історія їхня. І це от, власне, і тоді приїхала в Харків, і було такий день, як у Зінченка Олександра, це перший день, перша серія називається «День страху», тому що це було зацепеніння, ніхто не розумів, куди це поверне. І тоді просто щастя, проголошення відновлення незалежності. Я пам'ятаю ці листочки, мені, до речі, показував ще живий Левко Лук'яненко, я тримала це в руках, цей зошит та листочок. Тому і кожен рік, ви знаєте, і кожен рік теж дуже пам'ятний. От у 21-му році до війни в цей день я виступала на фестивалі ветеранів, в мене фактично був сольний такий концерт на Володимирській гірці. Чому Володимирська гірка в кліпі? Тому що для мене дуже символічно це. І вранці був саундчек. Так я завжди переважно хотіла і ходила дивитись парад, бо я люблю цей момент єднання. А це під час параду в мене був саундчек на Володимирській гірці. І якраз був не просто парад, а було і наша техніка авіа. І саме в той час, коли я співала, репетирувала пісню «Ми йдемо», над нами, наді мною летіли літаки і летіла мрія. І я розумію, що я просто, ну це такий унікальний момент, що він ніколи не повториться в моєму житті, хоча я мрію про те, що нашу мрію відновлять. Тому кожен рік незалежності, кожен рік цього свята, він дуже-дуже пам'ятний. Так само пам'ятний був і вчорашній день, звісно ж. Тому мрію про те, що наступний день незалежності ми з вами будемо вже зустрічати в мирній Україні, яка переможе цього монстра всесвітнього, який зараз бомбить наші міста.
Ой, те, що всі про це мріємо, і кожен робить. Я завжди цитую тебе, Марічко, в нашому етері, коли ти казала, якщо ти не в ЗСУ, то ти зі ЗСУ, і це означає, що ти щось робиш для наших Збройних сил України, якось їх підтримуєш. Бо мріяти – це одне, але мріяти треба дієво.
Ви знаєте, нас сьогодні дуже засмутили Лесю нашу Вікторівну, одна наша глядачка, яка в чаті написала: ця ведуча постійно випрошує ті гроші на донати, вона вже задовбала. Якось так
Ні, вона сказала, що я дістала.
дістала вже, каже, всіх. І я не знаю. Леся, ти мовчи. Я хочу сказати, що насправді нам не треба звертати на такі коментарі. Вони не повинні знецінювати те, що роблять інші люди. Тому що уявіть собі, люди задонатили щось. Ми донатимо, зрештою, весь час з Лесею. І це, мені здається, знецінення. Але, Марічко, як ти комунікувала б до таких людей? Можна попросити тебе Долучитися до мотивації.
Розумієте?
Я просто скажу Марічці, що ми час від часу в етерах наших оголошуємо про збірку. От зараз у нас збірка на 3,5 мільйони. І закликаємо людей донатити. Ну, бо там хлопці чекають, хлопці, дівчата чекають на ті дрони і РЕБ-системи. І важко це йде.
Ви знаєте, я, по-перше, ну я, звичайно, в дуже великій кількості беру участь в благодійних концертів по збору коштів завжди. Всі концерти, які відбуваються, теж збираються кошти, і люди донатять, або навіть в скриньку, і завжди є кому донатити.
Угу.
У мене були ситуації, коли мене мій брат, бо в мене двоюрідний брат служить теж, він старший, він з Харкова, він в 93-й бригаді служив, і він єдиний раз до мене звернувся, і я збирала на аутель. Я якраз у Львові тоді була. І це велика дуже сума, бо дуже багато потреб я намагаюся сама закривати, але є сума, яка аутель, це Мавік з тепловізором, це величезні гроші, це в мене таких грошей немає. І я вдячна кожній людині, я потім всім подякувала, які мені вислали. І я цей аутель купила і разом з батареями. І це я просто хочу подякувати всім, хто це робить. І просто та людина, яка так написала, вона таких людей, я не знаю, де вони беруться, але людина, яка не розуміє, що йде війна, невже в цієї людини немає ні рідної людини, ні друга, ні когось. У нас навіть на наших, там, де ми працюємо, і з Радіо ФМ Галичина хлопці пішли служити, і люди з Еспресо теж служать, і рідні служать, і всі допомагають. Це просто справа честі. Тому таким людям, ну я просто не знаю, знаєте, є просто сволота, ну так я би і сказала, тому що всім зараз важко, а найважче тим, чиї діти, брати, сестри не повернулися з війни. Або тим, чиї діти зараз воюють і кожен день можуть загинути, або тим, чиї діти, батьки в полоні. І от вчора такий був момент, коли повернули наших хлопців і дівчат з полону. Так що, розумієте, ну просто хочеться цій людині сказати, Бог тобі суддя, проходь повз. Тому що це просто, це навіть ніяк не класифікується. Тому що, що значить ведуча просить... Людина нібито не розуміє, що ведучий етеру не просить це для себе. Тому прекрасно, що ви це робите. Дуже гарно, що у вас є QR-код. Ми зараз закінчиться включення, і я прямо <laughs> зараз наведу свій телефон на QR-код, який зараз тут є, для того, щоб задонатити, тому що немає маленьких чи великих донатів. Скільки можеш, стільки і роби. Хто може 10 гривень, хто 100, хто 1000. Але так рятується життя наших людей цим всім. Тому вдячна кожному, хто донатить.
Дякуємо, Марічко, за ці слова.
Дякую тобі за ці слова.
Дякуємо за пісню і глядачам, хто щойно для себе відкриває Марічку.
За музику. Та.
«Україна серденько» нова її пісня, хто давно її знає, так само «Україна серденько» нова пісня. Ну і про старі пісні не забувайте, їх багато, вони прекрасні. Дякуємо тобі, Марічко, тебе з вчорашнім святом. І дякуємо, що була в нашому етері. Марія Бурмака, співачка, народна артистка України і кандидатка філологічних наук, була з нами, дорогі друзі.